У Коломиї торгували фальсифікованою продукцією. В одному зі спортивних магазинів покупцям пропонували товари, які насправді не мають нічого спільного зі всесвітньо відомими торгівельними брендами. У результаті перевірки проти підприємця порушили кримінальну справу, а з крамниці вилучили 100 одиниць спортивного одягу та амуніції.
В Коломийському райвідділі міліції порушено кримінальну справу стосовно 37-річного власника крамниці, який торгував спортивним одягом з торговим знаком одного з відомих виробників предметів спортивної амуніції. Згідно з висновками експертів, які проводили дослідження зразків вилученої з крамниці продукції, усі ці предмети виготовлені не на базових підприємствах торгового знака і значно відрізняються від оригінальної продукції як за якістю, так і за виглядом.
Перед проведенням перевірки представники Adidas об'їжджали магазини і попереджували підприємців про те, щоб зняли з реалізації даний товар, оскільки він є підроблений і за реалізацію даного товару вони можуть понести дані підприємці кримінальну і адміністративну відповідальність. Будь-який споживач може її придбати, не усвідомлюючи це, що дана продукція не є оригінальною, а торгової марки Adidas, а є підробленою, контрафактною.
З крамниці вилучено 100 одиниць спортивного одягу та амуніції. Дві фірми, які в Україні представляють інтереси офіційного виробника спортивного одягу, заявили про те, що внаслідок протиправного використання торгового знака їм заподіяно збитків на суму майже 40 тисяч гривень.